Всім привіт! Будемо дороблювати свій інвертор. Значить, ми зробимо його так, щоб він робив в автоматичному режимі від акумуляторів, коли є мережа. Ми зараз тут, в мене є такий переключатель. Ми його сюди поставимо. І платку отут прицепимо одну. Поставили тумблер, поставили таку плату. Жмут проводів. Ці провода треба підключити. Підключимо, тоді розкажемо. Так, вже пізно, підключив, куча проводів, нема коли їх зв'язувати. Значить, розказую, яка модернізація произошла з інвертором. Значить, тут в мене надписи понаклеював, добавилася одна кнопка. Автоматичне переключення на інвертор. Це відключення. Якщо воно виключене, то він вже виключений повністю. Нічого не робить. Раз. Оця плата. Ця плата у нас має реле. Реле, яке розряду акумулятора. Контроль розряду акумулятора. Воно підв'язано з блоком питання 12 вольт. Реле пуска інвертора. Я його оставив тут плавний пуск. І реле затримки, які на одному транзисторі. Тут схемка невеличка. Все воно питається 220 вольт. Так, інвертор у нас включений. Значить, це якщо включити зараз, інвертор запускається. І переморгнуло, перейшов на інвертор. То що тут робиться? Включається реле, запускає інвертор. Через 5 секунд включається оце реле, розмикає контакт, переходить, значить, силове реле переходить на хату. Тобто підключається інвертор до дому. Якщо напруга задана, яка я там задам, розрядився акумулятор, включається оце реле.
Так. От. Воно розрив, так, це якщо задана напруга, отут менше падає, воно розриває питання 12 вольт, розривається оця релюшка, розмикає питання 220, і інвертор переходить обратно від мережі. Тобто повністю автономно. Це буде так робити, в принципі, можна. Зараз в мене стоїть тут ночний тариф, заряджає днем, включається, скільки наскільки його хватить, стільки він поробить. Ну, це більший варіант можна включати, коли буде вже сонячні панелі, і він на сонячних панелях буде робити, працювати. От в даний момент я виключаю. Все, клацнуло, маленький перемирг, і вже зараз все від мережі працює. Включаємо. Запустився інвертор. 5 секунд пройшло. Ну, 4-5 секунд. Інвертор перейшов в роботу, коротше, підключився інвертор. Ну, така доработка. Що ми ще будемо далі хімічити? Побачимо. Сьогодні я вже пізно. Надо всі проводочки позаматувати тут. Так гарно. Поробити шинки. І все буде працювати. Ну що, хай поробить на інверторі. А ще так зроблено, що якщо він робить інвертор до 23:00, то включається на зарядку акумулятор, відключається інвертор повністю, і акумулятор переходить на мережу, і акумулятор заряджається, підключається зарядний, і акумулятор заряджається. Це теж перекидує 220, перекидується або на зарядку, або сюди.
Якщо в ночному тарифі, то я не можу включити функцію автоматики. Якщо треба, коли там акумулятори буде багато запас, можна виставити час любий або відключити, то не проблема. Ну і таким варіантом тут теж плюс-мінус, і акумулятори там понаклеював. Клей ПВА погано тримає, його перекашує. Це фотобумага, вона викручується. Підписуємося на канал. Будемо далі хімічити. Що ми тут наробимо? Одному тільки Всевишньому знає, що ми тут ще наліпимо.